Зараз через декілька хвилин. Фенді, чому ти прибігла? Я тобі ще м'ясо не зварила. Виключать світло. Я вчора забула її розморозить, то встала вночі в туалет, думаю, ой, а Фенді м'ясо. Зараз помию і зроблю каву, поки є світло. Ну, на дворі зараз нуль. Всю ніч періщив дощ. Так, я, а, я ще й не включила. Хотіла зарані. Ну, це їй на три дні. Красуні нашій. Ну, нема ще, нема. Хіба ж можна так рано їсти? Це ще рано. І достала сир. Зараз розмерзнеться. Зроблю, не знаю, запіканку чи, чи сирники. Ну, щось зроблю, щоб не пропав. Так, і зроблю собі каву. Каву зроблю в чашечку. Ну, спочатку я теж, ви мені там писали, що зранку п'єте водичку теплу. Я теж п'ю. Не знаю <clears throat> користь від, від цього, ну, шкоди не буде точно. І в мене тут кусочок навіть лимону. Ну, я люблю водичку з лимоном, коли він є. Що ти там шукаєш? Це ж поки звариться, це буде довго. На тобі смаколика, на? Один. Маленький такий. На. Ой. Ну, не хочеться зранку. Це себе заставляєш. Дуже тепло у нас зараз в хаті. Ну, як виключать на сім з половиною годин, то може і буде холодно. Залізу під ковдру. Та вже надоїли фільми дивитися і все вже, ну, і на дворі нічого не зробиш. Бо, ну, що ти там будеш робити? А хочеться.
Так, добре, балачки зараз вирублять, а я каву не зробила. Встала, пішла в душ бігом. І оце, мабуть, буду так сьогодні ходити цілий день. Ні, може, може і переодягнуся. Тепло. Що ще? Я сьогодні чайник закип'ятила. А то вже звикла, що світла немає, немає, і все в ковшику на газу. А чого я прокинулася в пів четвертої? Десь у мене тут. Ой, Вікуля молочко привезла. Так, Вікулечка, якщо ти подивишся відео, а я знаю, ти дивишся, говорять, там є в Аврорі сухі сливки. Треба їх купити. Ніночка з каналу Черешневі мандри мені написала. Я не звертала уваги, я на, е, ну, там, насіння купую, таке все в господарстві, при, е, ті, там тряпочки, всяке таке. А те ніколи не звертала уваги, треба подивитись буде, або Віки, оце ж говорю. М-м, яка ти розумна прийшла. Я теж, люди пишуть, що зранку починається е, кава з перегляду відео своїх підписників, блогерів. Я теж каву п'ю пару чашечок і третю десь пізніше. Так, отак, ну, сто мілілітрів приблизно. Не шкодить. Ну, в мене тиск не піднімається іноді. А так у мене він, знаєте, як для мого віку, то це дуже хороший. Буває сто тридцять на вісімдесят, там до ста сорока іноді. А оце вісімдесят навіть буває сімдесят нижній. М-м. Смачна кава зранку. А, так я ж сказала, чого я е, прокинулась в пів четвертого ранку в спальні, жалюзі закриті і якесь е, Зарево, не зарево, свічення таке. То затухне, то знову отак. Думаю, що воно таке? Я відкрила жалюзі. А воно таке, ну, ну я не знаю, як, знаєте, як вогонь десь, а сюди віддається. Я прийшла в кухню і тут, і вроді як воно відтиля. Ну, може, десь підстанція загорілася сюди, оце от такий блиск. Не знаю. Ну, що я прокинулась від того, що воно відсвічується. А в мене в ванні стоїть світильничок, щоб ця в туалет ходила вночі, красуня. Думаю, то що він ламається, чи що? Я думала, що це мій світильник оце починає так. Коли ні. Ну, походила, походила по вікнах, на другий поверх не захотіла підніматися. Достала сир, достала м'ясо для Фенді і пішла далі спати. І оце тільки прокинулась півгодинки назад. Думаю, зараз виключать пів сьомої. І, здається, до п'ятнадцятої. Ну, дуже довго. Угу. Мало дали, да? Ну, зварю, то дам. Звичайно, красуня. Вчора з Вікою гралась, рада така. Сумує за ними, звичайно. Віка говорить, оце ж морози будуть, давай ми тебе заберемо до себе. Ну, в них там трішки тепліше. Кажу, та ні, у вас трішки тісно. Не буду, кажу, як будуть дуже морози, піду до Наталії. В неї твердотопливний котел. І кажу, піду гріться туди. А на ніч додому. Та я не думаю, що воно так буде сильно охолоджуватися. Я поставлю тут сорокалітрову каструлю, включу газ, тут же ж включається в мене, навіть якщо світла немає, то тут включається сірниками. Бо у мене, та оце ж Віка купувала, де я її діла? Це зажигалка п'єзо. А ось вона. Вона незручна, це раз. Мені треба з ручкою, і вона така слабенька, і вже тут газ закінчився. Бачите? Ну, то й нічого. Ну, якась дуже мало тут газу. Що я тричі поїхала на кладовище, запалила свічки і газ закінчився. Ну, правда, я й тут. Ну, то якщо котел у нас сірниками не запалиш, ніяк, як світла нема, все, все тухне, в нас гарячої води нема, опалення нема, а зверху плиту можна запалити.
М? Щас іще одну. І сяду, буду дивитися моїх друзів, яких вчора не подивилася. Ну, не вистачає е, часу. Поки сам якесь відео зробиш, бо це моя робота. Ну, самі розумієте, в сімдесят три роки. І можна десь, може, знайти там ще що, якусь роботу. Колись заробляла навіть в інтернеті, там якісь перегляди дивилася, за це оплачували. Зараз ні. От. Так, щоб воно в мене тут не збігло. Так, чуть-чуть відкрию. От. Потім починаю дивитись люд, ну, друзів, які на мене підписані, теж, може, їм і не цікаво, але вже ж вони стали друзями, то дивляться. Ну і я ж дивлюся. Ну, а бувають відео, які дуже довгі, а в теперішній час ти його не подивишся, коли відео хороше, супер відео, щось там про квіти, ще про щось. Але ти не подивишся, бо воно цілу годину йде. Ну, подивишся хвилин двадцять більше, я просто не можу, бо ще і ще і ще когось треба дивитися. Ну, якось от так все розповіла. Зараз кави ще зроблю. І сяду. Та в кухні сяду. Не виключать, я тут включу це світло. Віка вчора говорить: бабуля, а ти з павербанку відключаєш оце світло? Кажу, да, Віка, я як тільки відціля йду і все тут зробила, я зараз виключаю. Вона каже, а я ні, не виключила. І оце світло, ну оці діодні світильнички, каже, посадили павербанк мгновенно, що не хватило мені даже, навіть заправити телефон. Ні, кажу, я виключаю, я чогось сама додумала, що треба. Я і так, буває, не встигаю павербанк заправить, він не, не дозаряджається. Так, ну все. А то потім колись там вип'ю в обід іще одну чашечку. Так починається мій ранок. Капнула трішки. О.
Ой-ой-ой. Так, Тоня, хочеш собі роботу? Встигла. Встигла. Ой. Тепер отак відкриваю. І хай кипить потихеньку. Стоїть. Це ж вона <laughs> жде, що я піду спати. Ні-ні-ні. Що ти під стіл сховалася? А, їжі ще нема. Нема ще їжі. Ну, я тобі дала перекус. Нема нікого в вікні, й там темно. Ще темно зовсім. Нічого там не видно, тільки я. Красуня, ти до мене не йдеш? На уголочку там лягла, вже не пішла в спальню. Да. А я, знаєте, що собі придумала? Правда, це сир мерзлий, але я думаю, я хочу зробити лінивих вареників, мабуть. От. Тут не знаю, там п'ятсот грам, можна з двісті п'ятдесят грам зробити ліниві вареники, а то сирнички. Бо я й не заморожувала ніколи ліниві вареники. Чи вон, чи вдається їх? Та я думаю, вдається, там же зв'язуючий крохмал є. То думаю, що можна. Ну, це ще буде потім, бо сир не розстав. Такий дубленний. Так, поки що нам не виключили світло. Ну, ще й тільки-тільки десять хвилин пройшло. Ну, я думаю, до семи виключать. Виставила сірому їжу, а він прийшов. Я виставила, ще темно було. Думаю, ну, морозу немає там, нуль. І гаряченька виставила. Ну, дивіться, прийшов і мотузує там. Ой, звідти такий гарний. Давай, їж, їж.
Прийшов другий. Ага. А воно ж уже замерзло. Ну, язичком продирявив. Ой, їсти хоче. На дворі, я ж говорю, написано нуль, а воно все замерзає. Ну, поїсть. Що йому зробити зараз? Треба додати чи водички гарячої. Зараз спробую. ФЕНДІ, заспокойся. Ти наїлась уже, а мені треба й цього звіря трішки підтримати. А Наталя на нього сердиться, каже, що він трогає, чіпає моргошку. Ой, не бійся, ти в мене тут ніколи не був. Давай, підожди, я тобі налію отак. О, стой, стой. Воно розтане. Опа. О, тепленьке, давай, їж. Ох, чудосія. Ну, все. Не будеш голодний, поїдай все. Ну, що ти тут їси? Їсть. Їсть, їсть, потім сяде на задні лапки, отак, на попочку, і дивиться туди, чи сірий не йде. Ну, це я так думаю. Ну, чогось так сідає, але я не встигаю його засняти. Ну, хай їсть, щоб не був голодний. Добре, що сірий тобі трішки залишив, та я добавила ще. Ага, ой, такі вушка цікаві в тебе. Ага, один погризений. Що там тобі ФЕНДІ мішає, заважає. Все, наївся. То ще й лишив трішки. Ну, небагато. Багато поїв, була повна мито мисочка. Ще прийдеш. Пішов, пішов. Каже, ага, ще туди позаглядаю. Там замерзла їжа. Виносила, вона замерзла. Стала як холодець. Ага, щось там нюхає, нюхає. Красавчик. Та вона замерзше. Ну, там трішки м'яска, таке все. Суп давала. Іди вже, наївся, йди. Гуляєш. Ага. Пішов, пішов. Ага, треба там в туалет сходити, я тобі їсти дам, дивись який. А, ні, просто <laughs> думала. Ой, пішов по камінцях.